Вітаю! Ви дивитесь проект «Про місто». Для вас у студії працює Богдан Горок. Просто зараз ми підсумуємо все найважливіше та цікаве, що трапилось у Івано-Франківську. Якісна освіта для кожної дитини. У Івано-Франківську на брифінгу голови громади говорили про освітній процес та роботу навчальних закладів. Як працюють школи й дитсадки в умовах сьогодення та коли учні підуть на зимові канікули, дізнайтесь в матеріалі Яни Лазорик.
Якість освіти під час повномасштабного вторгнення. Про це йшлося під час брифінгу у очільника Івано-Франківської громади. Директорка департаменту освіти та науки Вікторія Друтянко каже, через масований обстріл міста було пошкоджено заклади освіти, але вже вдалося відновити.
Наразі, станом на зараз, завершені всі роботи з встановленню вікон і з ремонту фасаду. В цьому випадку також хочемо подякувати Карітас, який долучився до відновлення фасаду дитячого садочку номер двадцять шість «Барвінок».
Двотижневі канікули для дітей навчальним закладам рекомендують починати з двадцять п'ятого грудня.
Але я хочу нагадати, що заклади освіти є самостійними і можуть самостійно приймати рішення спільно з батьківським комітетом і обирати для себе, коли краще їм провести канікули. В минулому році у нас були п'ять закладів, які самостійно прийняли рішення і провели канікули не з загальною кількістю шкіл.
Окрім того, нагадує головна освітянка міста, цьогоріч продовжили програму «Бюджет участі», на яку виділили майже тридцять мільйонів гривень.
Так, перемогли вісімнадцять закладів освіти, десять закладів загальної середньої освіти, мова йде про ліцеї, чотири заклади дошкільної освіти, садочки і чотири заклади позашкільної освіти.
А ще заклади освіти постійно проводять ярмарки та збори коштів. Загалом вдалося виручити понад чотири мільйони сімсот тисяч гривень. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
На Миколая з подарунком. У Крихівцях відкрили новий корпус ліцею. Сучасне приміщення стане другим домом для учнів перших-четвертих класів, які тепер навчатимуться у зручних умовах і в першу зміну. Як виглядає новий освітній простір та що про це думають учні, розкаже Юлія Торконяк.
Подарунок на Миколая. У Крихівцях відкрили новий корпус ліцею. Директорка навчального закладу Світлана Каспрук не приховує радості. Каже, на цю добудову чекали діти, вчителі і батьки. Тепер у новому корпусі з комфортом будуть навчатись усі учні початкових класів.
В школі навчається дев'ятсот двадцять учнів, а розрахована вона на триста шістдесят. Тому майже втричі більше дітей. І через те треті, четверті, п'яті, шості класи ходили в другу зміну. І якраз добудова нового корпусу дозволить перевести треті, четверті класи, тобто всю початкову школу в першу зміну.
Та найбільше радіють діти, адже саме для них усі старались.
Він дуже гарний. Мені подобається, що ми в цьому класі будемо одні. Перший клас він буде навчатись там, там, де ми колись навчались. Він тут дуже красиві парти.
Дуже красива дошка.
Я в першу зміну буду встигати на багато своїх гуртків. Мені дуже сподобався цей корпус. Він гарний. І ще я люблю вчитися.
Староста села Крихівці Надія Футуйма розповідає, новий корпус ліцею відповідає усім нормам та сучасним вимогам для навчання. Добудову планували ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Війна значно сповільнила процес, але спільними зусиллями вдалося завершити будівництво.
Велика кількість дітей, які проживають у Крихівцях, саме потребувала покращення умов навчання. Діти навчалися в дві зміни. Зараз будуть навчатися діти в дві зміни, але менша кількість класів. Тому початкова школа перейде в першу зміну. Для нас це дуже важливо, тому що діти першачки, перші, четверті класи мали би комфортно вчитися в першу зміну і додому вже йти тоді, коли ще білий на дворі день.
Цю добудову, зазначає голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, вдалося втілити спільно з будівельниками міста, які погодились допомогти.
Ми доклали максимум зусиль, щоб дійсно до Дня Миколая встигнути відкрити цю школу. Бачите, просторі класи, нові меблі, досить гарний ремонт, не ремонт, а повністю будівництво і, відповідно, ремонт для того, щоб діти могли займатися. Ми радіємо, тішимося. Цього року два заклади відкрили. Це добудова нашої Крихівецької школи, зокрема початкова школа, і також дитячий садочок в селі Березівка. Ну і цього року стартували ще один проект – це добудова Опришівецької школи.
Окрім того, вперше за останні чотири роки у Крихівецькому ліцеї буде група продовженого дня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Новий простір для відпочинку. У Івано-Франківську на вулиці Молодіжній з'явиться ще один парк. Місто здобуло перемогу на міжнародному проєкті та отримало грантові кошти для його облаштування. У парку планують створити тематичні зони для дітей, дорослих та навіть для собак. Як виглядатиме сучасне місце для дозвілля, розкаже Яна Лазорик.
Комфортна зона для мешканців. В Івано-Франківську облаштують ще один парк на вулиці Молодіжна. Місто виграло у проєкті «Міські парки мають значення. Новий підхід до управління міськими зеленими насадженнями в Івано-Франківську та Жешові» та отримало грантові кошти.
Ми розуміємо, що в теперішні часи виділяти багато бюджетних коштів на облаштування відпочинкових зон, ну, в принципі, ми на це навіть не сподівалися. Тому виникла така ідея, що потрібно залучати, а ну, ключове, що ми шукали, в чому я говорила, що в нас є складності, це є в цьому проєкті, це пошук партнерів. Тому що це партнер, цей проєкт реалізовується українською стороною і польською. Тобто це будуть такі два аналогічні проекти в наших в Франківську і в Жешові.
У парку будують різні тематичні зони. Для дітей – гойдалки та пісочниці, для дорослих – лавки та доріжки для прогулянок, а для собак – спеціальне місце для дресирування та вигулу.
Головна мета проекту – це на основі кращих практик Європейського Союзу спільно з нашими партнерами з Польщі, з Польщі, з міста Жешова, вивчити і дослідити, як правильно управляти міськими насадженнями в містах Жешові та місті Івано-Франківську, розробити політику, як це правильно в подальшому робити, а також облаштування зон в парку молодіжний міста Івано-Франківська.
Очільник громади Руслан Марцінків підкреслив, наскільки важливо залучати зовнішнє фінансування для покращення міста.
Ми не можемо собі дозволити таких масштабних реконструкцій парків чи скверів, хоча це дуже треба. І тому одна з можливостей – це залучення грантових коштів Європейського Союзу. Тому ще один парк стане гарним, упорядкованим і таким, де буде залучена громадськість. Тому маємо проект, який маємо реалізувати за наступний рік. Уже всі документи підготовлені, проекти пороблені, експертизи пройдені. І я думаю, що за наступний рік буде реалізований цей проект і не за кошти громади, а за кошти Європейського Союзу.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Місто чує своїх мешканців. Черговий прийом громадян у голови громади Руслана Марцінківа показав, наскільки важливим є прямий діалог і пошук рішень для актуальних проблем. За понад п'ять годин роботи обговорили все – від питань здоров'я та реабілітації до збереження культурної спадщини і підтримки місцевих спортсменів. Які ключові проблеми вдалося вирішити та які завдання поставили на майбутнє, розповімо у нашому сюжеті.
Діалог з громадою. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків та його команда провели черговий прийом громадян, який тривав понад п'ять годин. Діючий військовослужбовець Володимир Черкаський прийшов з ідеєю відкрити заклад харчування із назвою «Донбас».
Моя ідея в тому, щоб зберегти культуру і цінність Донбасу. Це має бути заклад харчування, але не просто заклад. Це буде платформа для продажу ветеранським товаром. У нас такої нема. Так само там будуть проводитись заходи з тактичної військової медицини для цивільного народу в такий тяжкий час, як зараз.
Іванна Вінтоняк має інвалідність першої групи. Жінка звернулася з проханням допомогти у фінансуванні життєво необхідних ліків.
Пояснили деякі нюанси, які є в правовому полі, які, можливо, десь не дозволяють в повній мірі допомогти так, як би це хотілося, але тим не менше, з тими повноваженнями, які у них є, пообіцяли допомогти як мінімум з реабілітацією, і що для мене не, ну, не менш важливо є.
Внутрішньопереміщені спортсмени з Маріуполя та Донеччини, які знайшли прихисток в Івано-Франківську, звернулися до міської влади з проханням про фінансову підтримку.
Загалом у нас є певний відсоток спортсменів, які обрали нашу область для продовження, наше місто, зокрема, для продовження своєї спортивної кар'єри. Тому ми обговорювали можливості, які може Створити міська рада, зокрема, і наші можливості для цих спортсменів. І також ми обговорювали механізм, як краще поступити для того, щоб процес їхньої підготовки був успішним.
Руслан Марцінків каже, під час прийому зіткнувся з широким спектром питань.
Були, звісно, і господарські питання, на жаль, були питання родин загиблих, наших героїв військових, але також і приходили спортсмени, які сьогодні представляють наш місто, область. Вони просили підтримки, це боксери. Тобто такий прийом достатньо ємний, багато людей, багато проблем, але стараємося по мірі можливості вирішувати, допомагати.
Вперше за час війни і не у середмісті. У Івано-Франківську парку Шевченка урочисто відкрили головну ялинку міста. Цього року це не лише традиційне свято для дітей. Окрім можливості відвідати будиночок Миколая та написати йому листа, містяни об'єдналися заради доброї справи – підтримки наших захисників. Благодійний ярмарок, організований закладом «Дім воїна» та благодійним фондом «Поранені СОС», перетворив парк у справжній осередок турботи і патріотизму. Як проходив цей унікальний захід і скільки вдалося зібрати на підтримку Зе Ес У, дивіться далі у сюжеті Яни Лазорик.
Головний атрибут свята. В Івано-Франківську урочисто відкрили головну ялинку міста. Але свято не минуло без благодійного ярмарку. Містяни та гості мали змогу скуштувати страви, приготовлені на польовій кухні, та зробити добру справу, перерахувавши кошти на підтримку Зе Се У.
Ми вирішили долучитися до цього свята і зробити таку польову кухню, тим самим зробити свято для дітей. Вони мають змогу тут скуштувати смачне какао, піцу, шашлик, більш дорослі можуть собі з'їсти курячі крильця, картоплю фрі. І ми спільно з благодійним фондом «Поранені СОС» об'єдналися і зробили цей сьогоднішній захід.
Цьогоріч ялинку вперше встановили не у центрі Івано-Франківська, а в парку імені Тараса Шевченка. Директорка Центру розвитку міста та рекреації Руслана Василюк впевнена, нині це ідеальна локація для встановлення головної ялинки міста.
Я думаю, що не тільки це моя думка, але думка наших містян і гостей, що ялинка дуже пасує до нашого парку Шевченка, і саме ця локація, я так сподіваюся, що вже після цьогорічного відкриття саме в парку це буде вже такою традицією встановлювати її тут.
Катерина Сіділєва переїхала в Івано-Франківськ із Донецька у дві тисячі чотирнадцятому році. Вона впевнена, важливо навіть у час війни дарувати дітям радість.
Я рахую, що діти ростуть, війна триває, а дітям потрібно якийсь шматочок щастя, якоїсь магічної штуки такої, щоб вона була в серці. Все-таки ялинка – це добро, це якесь таке тепло і затишок. Особисто мій малий, йому чотири роки, він ще не бачив великої ялинки, тому для нього це буде великим щастям.
Володимир Черкаський висловив вдячність за свято для франківців.
Я вважаю, з іншої сторони, це правильно, бо так як діти щасливі, це саме головне, це наше майбутнє, яке має бути щасливе. Так якась Розгрузка для містян наших.
Голова громади Руслан Марцінків каже, для дітей важливо створювати новорічні свята, а на ялинку цьогоріч витратили небагато коштів.
Вирішили, що діти наші потребують свята. Ми робили опитування в соціальних мережах, і більшість висловили, що цього року ялинка потрібна. Та чому в цьому місці? Ну, тому що Вічовий майдан і стометрівка в нас все-таки е, це є місце Алеї Слави наших героїв. А парк, мені здається, більше надається на таку річ. Тут багато гуляє мам з дітьми. Це таке місце, знаєте, хто захоче, то прийде. Ялинка – це та, що у нас була до війни. Ми нічого не, не використовували. Єдине, що ми її відремонтували, підремонтували, бо за два роки, звісно, що вона стояла в місті. Її встановили силами, силами комунального підприємства «Міськсвітло», нашим комунальним підприємством, не використовували кошти. Єдине, що, що десь приблизно п'ять тисяч гривень нам буде вартувати електроенергія за весь час, коли вона буде стояти. Я думаю, що п'ять тисяч гривень – це не ті кошти, які, ну, ми собі не можемо дозволити.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякуємо, що були з нами і дивились проект «Про місто». Щоб завжди залишатися в центрі найактуальніших подій Івано-Франківська, стежте за етерами телеканалу РАІ. Разом ми тримаємо стрій, підтримуємо наших захисників і будуємо майбутнє. Все буде Україна! До нових зустрічей!